Ось такий недорого продається, його звуть Марсик. І він дуже недорого стоїть, тільки він сильно любить перешмошки робити. Ну, він сильно любить гратися. І за вашими ногами теж буде бігати. Тому що він такий красавчик, красавчик. Мурсик. Ось так от. Він такий. У нас такий є. І за двісті гривень недорого у нас продається він. Так що давай. Такий. От він, ну, він сильно балакучий, він вміє балакати. Ой, він не вміє балакати, ну, дивіться. Він отакі штучки любить. Дайте йому, от, наприклад, він з комплекту отакий. Зараз підождіть. Ось, дивіться. Ось.
Не дивись на таких дітей.
Це комплект. Ось. Ну такий сто гривень стоїть. У нас він був, дивіться. Отаке. Я продаю його, ну, з батьками. Вулиця Нова. Е, третій під'їзд. Це нуль, дев'яносто. Зараз дев'яносто напишу. сім. нуль, в дев'яносто сім. Сейчас я вам по-другому покажу. Оце щось не діло. Сейчас. Дивіться. нуль. Зараз я вам покажу номер. Ось. Все. нуль дев'яносто сім дев'яносто п'ятдесят дев'ять триста сімдесят
Дякую за підписку. Так, по дівчата, що подрібнювач.
п'ять дванадцять сім. І він любить отако, дивіться. Я біжу, він за мною, дивіться. От, от. Ось, щас я вам покажу приблизно, дивіться. Опа! Тільки вже ось.
Щоб ми довго не затримували одному.
Ось. Якраз бігає, бігає. От я за ним.
Будь ласка, скрінчик разом зі мною, Аліна. Чи ви мали на увазі не дванадцятку, а чорненьку? Підскажіть, будь ласка.
Дивіться.
Яку саме ви мали на увазі?
Ай!
Яку саме ви мали на увазі, Аліна?
А цього маленького з мордочкою я можу продати вам за тридцять, ой, за три тисячі. А знов за одну він тільки стоїв. Ой!
Ідемо потихеньку. І він дивиться. Ви бачили? Дивіться, як він реагує на камеру. Диви, диви, іди, іди. Дивіться. Оп. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Марсик. Він такий аж. Б. Б. Дивіться. А за три тисячі, я ж вам казала, да. Ой, за десять тисяч можна. За десять тисяч у чого хорошика прихорошика. У мене ціни міняються через двадцять-сорок минут. А я ще отакий у мене один є. Того що ми коли його купили, зразу офігели. З ним чутно все, аж аж край гудить від нього. Ось так от. Зараз я вам покажу таке. Підождіть. Де він там заховався? Щас за. Ось сюди. Щас, щас, щас. А ну.